Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розбираємо Євангеліє від апостола Євангелиста Луки. Слава тобі, Господи, слава тобі! Два чоловіки війшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий був митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пошу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. Митар, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди і казав: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернеться до свого дому виправданий, але не той. Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми далі продовжуємо цикл навчань, який ми сьогодні цілий тиждень провадимо. Отже, ми розбирали, що таке іспит сумління, що є таке покаяння. Розбираючи сьогоднішнє Євангеліє про митаря і фарисея, варто заглянути в єврейське розуміння. Якщо подивимося фарисей, єврейською буде паруш. І це перекладати, якщо безпосередньо на нашу українську мову, це буде як той, котрий є відокремлений, той, котрий відділяється. І справді фарисеї, вони від людей відокремлювалися. Вони старалися від народу триматися чим подальше. Митар – це є мокес. Це є той, котрий збирає податок, збирач, якщо так дослівно сказати. Вони збирали податок для Римської імперії. Іншими словами, вони збирали податок для загарбника. І в єврейському народі їх страшенно за це не любили, тому що ці гроші використовувалися для загарбника. Хоча, якщо добре розібратися, Римська імперія дбала, будувала дороги, мости і тому подібне. Дуже багато коштів вкладалося в ті країни, де збиралися ці податки. Але принцип залишався той самий, їх не любили. І Христос показує цією притчею, розповідаючи дуже гарну картину. Фарисей, вчитель народу, якого поважали, якого цінували, і митаря, якого всі зневажали. Це є двоє людей кардинально різні між собою і протилежні ставленням народу до них. Двоє приходять до храму молитися – митар і фарисей.
Фарисей починає одразу свою молитву так званою подячною молитвою. Євреї її дуже часто використовували, такий важливий елемент моди ані, як вони казали, молитва подяки. Проте цю молитву подяки цей фарисей використовує далеко не так, як її мали використовувати. Замість того, щоб дякувати Богу за всі дари і ласки, які він отримав, він почав восхваляти себе, дякувати, що він такий, що він сякий, але насправді він оспівував свою гордість, показуючи те, що насправді не потрібно було робити. І мало того, він почав хвалитися, що він постить двічі на тиждень. Хоча, згідно приписів єврейських, це книга Левітів, шістнадцята глава, вони постили лише один єдиний раз, і це коли був піст Шом-Купір. Коли на Кіпур якраз мав бути піст, і то раз, а він двічі на тиждень. Сплачував податок для храму, немов би для того, чого теж було не потрібно. Тобто робив забагато, ніж це вимагав насправді закон Господній. І всі ці обов'язки, які він на себе наклав, він виконував з легкістю. Проте Христос каже, коли заглянути в його серце, там панувала гордість і пиха. Цей же бідний податківець, який прийшов і молився, він молився зовсім по-іншому. Він принизив себе перед Богом, поклавши серце покірне. Якщо ми подивимося згідно Святого Писання, його молитва десь уподібнюється до молитви царя Давида, яку він описує після того, як Давид цар зрішив, так званий п'ятдесятий псалом чи п'ятдесят перший, що серце сокрушене. Ось справжнє, чого бажає Господь. Це є справжнє покаяння. Якщо подивитися на цього фарисея і подивитися на митаря, одразу Христос дає зрозуміти, хто справді має сокрушене серце і хто є оправданий перед Господом Богом. Він дає цим досить гарний урок цією притчею, тому що ця вся традиція покаяння, про яку говорив, б'ючись у груди, це справді давало євреям певний прообраз. Це євреї робили, коли відкривався кивот завіту, коли відкривалася ця кришка завіту, як вони називали це, так звана, відкривалося справедлива така милосердя до, від Бога. І вони це називали тешува.
І як ознака того били себе в груди, що жалію, каюся, що моє серце змінюється. Тепер питання до вас. Євреї билися в груди, коли каялись. Ми є християни, символ покаяння, що є для нас? Ну, що є символом покаяння для нас? Хрест. Гарно, то говоріть, чого ви стидаєтесь? Правильно кажете. Для нас є символом покаяння хрест, тому що він показує, до чого призводить гріх. Адже саме через гріх помирає Господь. І тому для нас це є символ покаяння, символ відкуплення і символ спасіння. Тому, коли ми каємося, ознака розкаяння. Старі люди дуже часто казали, що каюся, і ставили на себе знак хреста. Коли говорили правду і хотіли потвердити цю правду, що це дійсно є правдива правда без будь-якої тіні гріха, що робили? Теж ставили на себе хрест. Це немов би було таке, як клятьба, підтвердження того, що я говорю правду. Ось хрест є на мені. Не можу брехати. І навіть гарний приклад часів тепер посту, коли є служба передосвячених дарів. Коли ми проказуємо молитви, ставлячи на себе знак хреста, показуючи, що справді ми каємося за свої гріхи і усвідомлюємо того, що саме через гріх помер наш Господь. І покаяння є досить важливим цим моментом нашого християнського життя. Адже покаятися – це означає кардинально змінити своє життя, відмовитися від гріха, не повторювати більше його і тікати від нього далеко. Свого часу одна вихователька розповідала дітям про покаяння, катехізуючи їх, і казала, що коли є гріх, і ми знаємо, що може статися небезпека гріха, треба тікати від нього. І мала одна дівчинка сказала, ви знаєте, каже, в мене, каже, вдома є кіт. І кіт зробив певну пакість. І через те, що він зробив пакість, баба взяла віника, і цей кіт, каже, дістав віником. І другий раз, як каже, котові було показати віник, знаєте, каже, що кіт робив? Каже, він тікав від нього.
Коли він каже, баба брала замітати кімнату, кіт уже починав, каже, неспокійно кидати собою, каже, в куток у кімнати, починав кричати і тікати. Віник для нього було, каже, щось страшне. Каже, чи гріх має бути, каже, таким самим, як віник для кота? Звісно, що так. Так воно і повинно бути. Так як кіт цей реагував на цей віник і від нього тікав, так ми маємо тікати від гріха. Але коли вже сталася ця біда, і ми справді впали в гріх, Господь нам дає покаяння. Коли ми кажемо покаяння, важливу річ маємо пам'ятати. Коли я каюся, я звертаюся до Господа Бога і кажу, я більше цього робити не буду. Обіцяюся направити, що я більше не повернуся до цього, що я робив раніше. Я більше цього не допускатиму у своєму житті. Ось це є покаяння. Але як я приходжу до тайни сповіді і каже, більше цього робити обіцяю не буду. Але я собі не роблю жодної застанови. Я просто говорю, ну, щоб заспокоїти свою совість, що я посповідався, що мені дали розрішення. І я повертаюся до себе, наприклад, на роботу. І так само, як вчора, сьогодні знову починаю обмовляти. Так само, як і вчора, починаю знову когось осуджувати. Чи, борони Боже, красти, чи робити щось інше. Чи справді я тоді каюся за свої гріхи? Як я не задумуюся і з легкістю повторюю той самий гріх? Чи я починаю тоді ставати неправдомовцем і брешу самому Господеві, коли в тайній сповіді кажу, що каюся? Чи я справді прикладаю тоді зусилля, щоб цей гріх направити? Бо якщо я собі легковажу з цього, над цим не замислююся, тоді стоїть питання, чи заслуговую я на Царство Господнє? І чи я справді, як казав Іван Хреститель, силуюся, щоб його осягнути? В Люрді, коли Богородиця являлася дітям, вона їм відкрила була певну видіння. Показала пекло і показала, як душі, немов лопатий сніг, осипаються до пекла. Діти були нажахані.
Потім вони Богородицю питали, чи вони не приступають до тайної сповіді, чи вони знають, що таке є покаяння. Богородиця з великим сумом відповіла: так, приступають. Чи вони не приступають до святої тайни Євхаристії? Богородиця ще з більшим сумом сказала так. Але вони це роблять недостойно, тому що вони цим легковажать. Тому слова Ісуса Христа, що від Івана Хрестителя і надалі Царство Небесне береться силою. І хто цю силу використовує, той його осягає. Тому наше покаяння – це має бути серце сокрушене. Це має бути справді зміна. Після покаяння я маю бути іншим, ніж був до цього. Я маю прикладати зусилля, щоб не повторювати це. Отоді я справді є християнин, який іде і слідує за Христом. І дуже прикро, коли людина приходить навіть до тайної сповіді, один-два гріхи сказала, а далі каже, більше немає. А дізнається, що така особа, наприклад, не сповідалася десятки років. Чи може так бути? Чи справді людина така підходить свідомо до тайної сповіді? Тому до вас також буде велике прохання. Не легковажте собі це. І друге вас попрошу. Моліться за тих, хто легковажить собі тайною сповіддю, щоб Господь їм це відкрив. Щоб Господь їх оборонив від тої небезпеки, на яку вони себе наражають. Ми є християни. І ми маємо обов'язок молитися, щоб всі душі спаслися. Бо якщо ми не будемо за них молитися, вони можуть так ніколи цього не осягнути. А для того, щоб вони осягнули, вони потребують ласки Божої. Тому маємо також за них обов'язок молитись. Та найбільший обов'язок – маємо пам'ятати самі і приносити щире серце розкаяне перед Богом, пам'ятаючи, що сокрушене, покірне таке серце Господь ніколи не відкине. А отже, ми тоді справді успадкуємо Царство Боже. Слава Ісусу Христу!